Студентська республіка пройшла під гаслом здорового способу життя. Проводились семінари, тренінги та майстер-класи різних напрямків, ігрові змагання, конкурси, різні інтелектуальні та спортивні турніри, стратегічні ігри, де івано-франківська команда зайняла багато призових місць. Наприкінці мультифестивалю організатори підвели підсумки та передали подяку голові обласної державної адміністрації Івано-Франківської області Михайлу Вишиванюку за активну співдружність між Україною, Білорусією та Росією. Також з відзнакою нагородили голову молодіжної адміністрації Ганну Крисюк, яка під час мультифестивалю підписала чотиристоронню угоду з представниками громадських організацій з Росії, Білорусі та Донецької області у напрямку освітніх, культурно-мистецьких, спортивних проєктів, а також обміну досвіду між молоддю.
Ми приїхали з позитивним настроєм з Донецька, з багатьма призовими місцями, другими, третіми. На жаль, першого місця не зайняли, але найбільше призових місць отримали в театральному напрямку, в спортивному напрямку і в презентаціях, які вони готували про наш регіон. Тобто по нас почули, побачили не тільки Донецька, тобто Східна Україна, Донецька область, але і громадські організації, які були з Білорусі і Росії, з якими ми підписали міжнародний чотирьохсторонній меморандум про співпрацю, який дає нам можливість не тільки обмінюватись досвідом, але допомагати нам у реалізації молодіжних проєктів, спрямованих на здоровий спосіб життя, освітній напрямок, культурні проекти та популяризувати дійсно таланти молодих людей різних регіонів, різних куточків і країн Європи, Азії і так далі. І нам дуже приємно, що за співдружність не тільки нам, але й нашому голові адміністрації дали за активну міжнародну співдружність між Україною, Білорусією, Росією. Висловили такі слова вдячності і подяки за те, що ми, ну, 5 років якби команди на Студреспубліці з Івано-Франківська не було, і вони до останнього не вірили, що ми приїдемо.